Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас фаршировані печериці з креветками. На початку у грибів відокремлюємо ніжки від капелюшка, а капелюшок очищаємо ось так. Ніжки теж чистимо. Капелюшки поки що відставляємо, а ніжки дрібно нарізаємо. Також нарізаємо шпінат та дрібно нарізаємо часник. На пательні розтоплюємо вершкове масло, додаємо 2-3 гілочки чебрецю, трохи тушкуємо, додаємо часник і тушкуємо на маленькому вогні 1-2 хвилини. Потім прибираємо чебрець, додаємо гриби та шпінат. Додаємо сіль, мелений перець, трохи гострого перцю, вершки і добре перемішуємо. На кінці додаємо панірувальні сухарі, перемішуємо, і начинка готова. І тепер цією начинкою наповнюємо капелюшки і укладаємо у підготовлений посуд. Заздалегідь очищені креветки згортаємо ось таким чином і укладаємо зверху.
Змащуємо соусом теріякі та відправляємо заздалегідь розігріту духовку до 200 градусів приблизно на 20 хвилин. Виймаємо з духовки, відразу посипаємо твердим тертим сиром, даємо трохи охолонути та подаємо до столу. Ця смачна та соковита закуска прикрасить будь-який святковий стіл. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!